У день проведення фестивалю приміщення міськвиконкому та центральна площа перетворилися на справжню феєрію. Гармоністи із Буковини вигравали українські мелодії, музичні колективи підспівували, а гості витанцьовували. Галині Павлівні 83, але не дивлячись на вік, запалу в серці на всі 18.
Я сьогодні приїхала на святкування і дуже-дуже деруни. Мені сподобається, щороку я тут на їх. І люблю танцювати, і люблю співати, но люблю і воювати, як придеться. Воевала, фашиста убивала с 13 лет. Никого я не обижаю. Я работала врачом, и теперь я лікую. Никого, никому вреда не роблю, а як треба, поможу. И деткам, и школам. Хожу в школу, рассказываю про войну, про жизнь нашу, как мы жили, как мы раньше были. А теперь мы живем на большой, на высоте. Ничего мы не боимся, врага не победим. Мы всегда победим, и никому мы свою Украину не отдадим. Она наша была, будет и есть. Мы заслужили. Мы поем, мы танцуем, мы сегодня деруны печем. Всех годуем, накормим, напоим, сметанки нальем, коров пожалеем, молочка нам дают. Дай Боже, чтобы наше правительство нам уделило больше внимания на сельскохозяйственные все наши земли. Господь нас благодарит за то, что мы молимся Богу, никого не забываем, мы детей своих воспитываем в нашей любимой Украине, чтобы они ничего войны не знали, а только-только учились на благо нашей Родины, любимой Украины. Да будет жизнь на Украине, станет веселей, поем, танцуем, деруны едим. Спасибо Господу Богу и нашей державе Украине.
Дерунчик, дерунець, який ти молодець.
Без гарного врожаю не було б і свята, запевняла володарка полів, яка і представляла Древлянський край.
Наш Коростень рідний, місто краси.
Озиваюсь до вас вересневими грозами, промовляю до кожного серця рідною мовою. Радо вітаю на шостому міжнародному фестивалі дерунів друзів, братів, земляків.
На чолі з міським головою Володимиром Москаленком, народним депутатом України Володимиром Пеховим, представниками влади та громадою рушили урочистою ходою «Слава дерунам» до Центрального парку. Відкриття шостого міжнародного фестивалю дерунів, як і заведено, доручили господарю міста Володимиру Москаленко та народному депутату України Володимиру Пехову.
Це фестиваль не просто нашої поліської древлянської кухні, це фестиваль нашої національної української культури. Культури, яка глибока, яка має свої корні, і кожен регіон її гарно представляє. Шановна коростенська громада, дорогі гості, всі запрошені з великим задоволенням. Шостий міжнародний фестиваль дерунів оголошується відкритим.
Деруни, деруни, найсмачніші в нас вони, знає кожен українець їжу давнини.
Окрім привітань та побажань, міський голова презентував клуб любителів дерунів, серед яких були представники влади, поважні бізнесмени, меценати-земляки, керівники міжнародних благодійних проєктів. До того ж, кожен бажаючих міг стати членом цього клубу, пройшовши нескладну процедуру оформлення.
Дерунчик, дерунець, який ти молодець.
Господиням на замітку, хоча не тільки господиням, усім, хто любить смачно поїсти. У колоритному кухарському вбранні міський голова Володимир Москаленко дав майстер-клас деруни від мера та поділився власними рецептами приготування.
Скажімо, ну, картопля, зрозуміло, це саме головний інгредієнт, який сьогодні, з яких робиться дерун. Потім додається яйце, додається цибуля, додається чесник, додається мука. Ну, залежить від того, скільки там картоплин можна натерти. Після цього є ще один такий момент, який не завжди враховують наші господині, а саме до цього інгредієнта в сирому стані додається сметана. Ну, зрозуміло, перець, сіль, все я назвав. І жариться на олії. І вони повинні бути тоненькі, невеликі. Цибулі більше додається для того, щоб вони були світленькі, а не чорні.
До процесу долучився і народний депутат України Володимир Пехов. Вражений масштабністю свята та різноманіттям картопляних страв, нардеп запропонував створити клуб дерунів у самій Верховній Раді.
Ви знаєте, треба створити фракцію дерунів.
У Верховній Раді.
Звичайно. І всю фракцію ведуть представники різних політичних сил, тому що усі справжні депутати люблять деруни.
Коли мене рік назад коростенці довірили мене і обрали народним депутатом, то я пообіцяв стати справжнім коростенцем. І я роблю кроки. В минулому році я куштував деруни, зараз я вже готую деруни. Ну а про інші справи коростенці знають, я їх роблю, свої обіцянки виконую. Тому люди бачать, і мені дуже приємно, що мене запросили на це свято. Це свято любві, це свято відкритого серця. Тому мені дуже приємно, приємно бути.
А для всіх українських дівчат шостий фестиваль дерунів у Коростені став перепусткою у щасливе подружнє життя. Бо цього року традиційна школа дерунярства спеціалізувалася на підготовці наречених. 6 коростенських подружніх пар, які цього дня стали на шлюбний рушник, завітали в епіцентр свята, аби продемонструвати свій власний майстер-клас із приготування картопляних млинців.
Нічого.
Самі прості деруни – це самі найсмачніші деруни. Наша сама українська бульба, яйця і наша цибуля, яка задає все всьому, не тільки дерунам.
По закінченню навчання у школі дерунярства молодята отримали диплом, який засвідчив про спільне опанування майстерності приготування дерунів на довге і щасливе подружнє життя.
Дерунчик, дерунець, який ти молодець.
Міський голова наголосив на тому, що коростенці плідно готувалися до свята, аби все було на міжнародному рівні.
Ми дуже готувалися, причому всі колективи до нього готувалися. І багато таких новацій цікавих є. І те, що ми клуб дерунів сьогодні створили, і те, що наречені молоді пари сьогодні прийняли в цьому участь. І те, що в нас, крім цього, фестиваль і гармоністів йде, і фестиваль історичної реконструкції йде. Ну, участь дітей наших, культури, всієї громади міста Коростеня, ну, це те, що ми хотіли добитися. Тому що при всіх проблемах місто Коростень стабільно і добре працювало. Але ми хочемо, щоб воно також відпочивало і набиралося наснаги для того, щоб добре працювати, утримувати свої сім'ї, мати достаток. Це повинно в гармонії якось бути. І ми цього добиваємося. На мою думку, це вдається, завдячуючи потужній, розумній, активній громаді жителів міста Коростеня. Тому я щиро всім вдячний, вдячний гостям цього фестивалю, що приїхали, не дивлячись ні на що. Я думаю, що насолода естетична, людська буде обов'язково.
Фестиваль дерунів у Коростені виправдав свій статус міжнародного. За часи свого існування картопляні страви на ньому готували і куштували білоруси, росіяни, поляки, французи, шотландці. Не винятком став і цьогорічний фестиваль.
Попри погодні умови, скуштувати дерунів до міста Коростеня з'їхалися тисячі людей з різних країн та з різних міст України.
Ми приїхали з Вінниччини, наш гурт називається «Берегиня». Ми представляємо Вінниччину, а саме Подільський край хочемо представити Сальницьким сільським будинком культури. Сальниця – це село, яке знаходиться на Хмельниччині, можливо, ви знаєте, таке курортне містечко на Вінниччині. Ось. І ми вирішили приїхати сюди. Ми вперше на цьому фестивалі і бажаємо взяти участь у цьому такому небуденному мистецькому дійстві. Сподіваємося, що нам це вдасться, тому що тут дуже гарна така атмосфера, все тут добре, нас гарно приймають. І дякуємо коростенцям, організаторам свята, що нас запросили сюди, і ми маємо можливість взяти участь у цьому такому гарному святі.
Покохала козака, покохала дуже я, Тебе причарувати, мій коханий друже, я насмажу деруні власними руками, і тебе я пригощу дерунами. Я насмажу деруні власними руками, і тебе я пригощу дерунами. Деруни, деруни, козакові ласуни, смажені на салі, скупані в сметані. Деруни, деруни, козакові ласуни, з печі виглядаєте і до нас моргаєте. За шуму, за стіл я біля віконця, смакував він деруни аж до сходу сонця. І не знає мій козак, любий коханий, що пропав навіки він з дерунами. І не знає мій козак, любий коханий, що пропав навіки він з дерунами. Деруни, деруни, козакові ласуни, смажені на салі, скупані в сметані. Деруни, деруни, козакові ласуни, з печі виглядаєте і до нас моргаєте. Ой, ви, подружки мої, дам я вам пораду, смажте смачні деруни, козаки їм раді, смажте ви на салі їх сиром і грибами, кого схочеш, причаруєш дерунами. Смажте ви на салі їх сиром і грибами, кого схочеш, причаруєш дерунами. Деруни, деруни, козакові ласуни, смажені на салі, скупані в сметані. Деруни, деруни, козакові ласуни, з печі виглядаєте і до нас моргаєте. Реклама! Їжте смачні деруни! Деруни, деруни, козакові ласуни, смажені на салі, скупані в сметані. Деруни, деруни, козакові ласуни, з печі виглядаєте і до нас моргаєте, з печі виглядаєте і до нас моргаєте.
Фішкою свята стали не лише витончені картопляні страви, а й зовнішній вигляд. Всі учасники запашного дійства були одягнені в український національний костюм та барвисті вишиванки. Завітавши на фестиваль дерунів, усі одразу потрапили у вир святкового настрою,
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
яскравих барв осінніх квітів, заморочливих ароматів справжніх українських страв.
Сьогодні дерунярство представляє дошкільний заклад номер 11 міста Коростеня. Ми постаралися зробити найкраще оформлення нашого столу, нашого місця із природного матеріалу нашого і, звичайно, надерти дерунів, напекти. Весь колектив постарався і приготував для наших коростенців і гостей найкращі деруни в Коростені. Тож, будь ласка, пробуйте.
Чи є якийсь особливий рецепт саме від вас, від вашої школи?
Ми сьогодні дуже популярно продаємо деруни з м'ясом. Це грудинка куряча, яка пережарена цибулька додається до вареної грудинки, потім дерунчики з сметаною, з цибулькою, з перчиком, картоплею і, звичайно, хороша прекрасна підлива з грибами. І спотикач.
Подобаються деруни з грибами. І вони дуже смачні.
На святі пана Деруна було і журі, які легко оцінювали учасників конкурсу на найсмачніший дерун. Адже всі господині старанно підготувалися до фестивалю. Картопляні млинці у них за особливими рецептами, а презентація кожного району неповторна.
Ми оцінюємо по трьох критеріях: за презентацію і по смаку дерунів.
Добрий день вам, добрий, добрий день вам,
добрий день всім вам, славним трударям, вам шле привіт, іршанці, гол! Багатий піснями, крилатий ділами. Добрий день вам, добрі люди, добрий день вам, добрі люди, вам низький уклін дарує земля із Полісся, багата і щедра земля. Гай, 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 гаю зелененький, полюбила козака, бо він молоденький, очерет осока, чорні брові козака, мене мати родила, щоб я гарною була.
Дерунчик, дерунець, дерунчик, дерунець, який ти молодець. Тебе святкують тут, тебе святкують тут, не перший рік уже. Тебе святкують тут, тебе святкують тут, не перший рік уже. Дерунчик, дерунець, який ти молодець, що нас зібрав цей день. Це свято молоде, це свято молоде у місті Коростень. Це свято молоде, це свято молоде у місті Коростень. Чоповицька земля привезла дерунця на свято деруна. Щоб ви скуштували, щоб ви скуштували і нас радували. Щоб ви скуштували, щоб ви скуштували і нас радували. По чарочці тягніть, дерунчики беріть на нашому столі. Сметані купайте, у сало мочайте і нас дякуйте. Дерунчик, дерунець, який ти молодець.
Загалом фестиваль потішив гостей традиційними конкурсами і розвагами, виставками, виступами творчих колективів і жодного не залишив байдужим. Кожному знайшлося заняття по душі та справа за смаком.